Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимемо її. Ці величні слова належать відомому українському письменнику Олесю Гончару, творчість якого разом із багатьма іншими поетами та прозаїками вже багато років поспіль вивчають діти у загальноосвітніх закладах країни. Читати твори Українки та Франка, Сковороди та Шевченка, Олійника, Куліша, Стефаника, Костенка є неоціненною можливістю для юних громадян держави збагатити власний духовний світ нетлінним мовним скарбом, що передається від покоління до покоління, об'єднуючи минуле і прийдешнє. Завдяки освітянам, культпрацівникам, бібліотекарям дівчатка та юнаки знайомляться із літературною спадщиною не лише на шкільних заняттях, а й у свій вільний час. В Овідіопольській районній школі мистецтв відбулися урочистості з нагоди нагородження кращих юних читців в рамках свята «Сузір'я талантів». Вітала учасників конкурсів керівник сектору культури райдержадміністрації Горячих Олена Іванівна.
Вітаємо всіх переможців наших районних конкурсів. Збираємо врожай ваших досягнень, врожай вашої праці, праці учнів, праці керівників. І нам є чим пишатися. Погляньте, скільки у нас сьогодні золота, срібла і бронзи. Я хочу подякувати всім керівникам, які працюють з дітьми. Це дуже особливий і важкий труд, важка праця. Я хочу подякувати окремо всім бібліотечним працівникам. На ці конкурси, на всі три конкурси, на Лесю Українку, на Шевченко і на Степана Олійника. Молодці, наскільки яскраві, гарні діти, добре попрацювали. Заклади освіти і заклади культури. Всім дякую за ваше натхнення, за вашу працю. І хочу сказати, що це дуже важко, бо ви самі знаєте, що таке слово, яке ви несете до людей.
Діти, приймаючи участь у творчих конкурсах в пам'ять Тараса Шевченка, Лесі Українки, Степана Олійника, на сцені відкривали для себе нові джерела емоцій та перевтілень. Завдяки віршам поетів юнаки та дівчата вчаться слухати і аналізувати, мислити, співчувати та радіти, кохати і відчувати дійсність такою, якою бачив її автор твору. Один за одним підводились юні читці за заслуженими нагородами, грамоти, дипломи, подяки за участь у районних та обласних конкурсах не змушували чекати на своїх переможців. Багато хто фотографувався на добру згадку відразу при нагородженні, а вже ж для них це перше визнання їхнього власного таланту та спільної роботи із вчителем-наставником. Окрім нагород та аплодисментів, для дітей, їхніх батьків та позашкільних працівників танцювали школярі із ансамблю «Калейдоскоп» та лунали пісні від вихованців зразкового ансамблю «Джельсоміно». Слід додати, що даний захід був урочистим, але не останнім. Попереду ще багато конкурсів у дітей, а значить, ще багато разів ми почуємо імена кращих та обдарованих.